У ніч на 26 січня 2023 року російські нацисти відновили атаки України дронами камікадзе іранського виробництва,
Shahed 136 131.
всі 17 з яких було збито силами оборони України. Окрім того, рашисти, продовжуючи терор проти мирних громадян і атакуючи об'єкти критичної інфраструктури, зранку 26 січня 2023 року здійснили черговий масований ракетний обстріл України. Цього разу кацапи застосували високоточні ракети повітряного та морського базування Х-47 «Кінжал» із двох літаків МіГ-31К, крилаті ракети повітряного базування Х-101 Х-555 із шести стратегічних бомбардувальників Ту-95МС з акваторії Каспійського моря, крилаті ракети морського базування «Калібр» із кораблів та підводних човнів з акваторії Чорного моря, керовані авіаційні ракети Х-59 із літаків Су-35. Загалом рашистські загарбники здійснили 59 пусків ракет різного базування. 47 кацапських крилатих та керованих авіаційних ракет було знищено силами та засобами Сил оборони України. Крім того, 3 із 4 кацапських керованих авіаційних ракет Х-59 не досягли своїх цілей. До протиповітряного бою були залучені підрозділи зенітних ракетних військ, винищувальної авіації, мобільні вогневі групи повітряних сил Збройних сил України у взаємодії із протиповітряною обороною інших складових сил оборони України.